Є така категорія людей, покупців нерухомості, чомусь вони вирішили, що їм ріелтора чимсь зобов'язані. Ось пише мені один хлопець: запропонуйте варіанти Ірпінь чи Петропавлівська там Борщаговка, по-моєму, так. Я йому пишу, там, розкажіть, скільки кімнат, який стан, поверх, ну, побажання по поверху, бюджет і так далі. Ну, що ви ж саме шукаєте? Пише там однокімнатну, другий, третій поверх, стан під ремонт. Я прочитав, ну я ж запитав бюджет, не просто так. Прочитав і нічого не відповідаю. Ну, тому що у мене були конкретні питання, що людина шукає. Він не відповів на це. Пише мені там через день-два, уже з претензією. Я вам написав, чого ви не відповідаєте. Я попросив запропонувати варіанти. Як з такою компанією вообще і з довірою можна працювати? Слухайте, я вам повторюю, пишіть бюджет. Ну, що ви такі хитрі всі? Тобто мені потрібно, щоб запропонувати вам нормальні, адекватні варіанти, просидіти там 2, 3, 4 години, пошукати і вам запропонувати. При цьому я не знаю бюджет. Можливо, у вас там 20 тисяч доларів і ви хочете купити квартиру. Ну, шари такої немає. А мені просидіти там півдня, прошукати, щоб ви потім сказали: а, дякую, не влаштовую, у мене не вистачає грошей. Ну, якби ми це вже проходили, це вже не цікаво. Якщо ви дійсно хочете купити квартиру і вам потрібна допомога ріелтора, тоді не треба хитрить, ну, по-чесному все розказувати, що ви шукаєте, і я тоді буду по-чесному вам відповідати, шукати і робити все найкраще для вас. А оці ігри там запропонуйте тільки з претензіями, та ну якби шукайте самі, ну взагалі не цікаво. Тому що або працюємо, або шукайте самі. А оце претензії виставляють, що там як можна працювати з довірою. Я вас запитав, який бюджет? Ну, можливо, у вас двадцятка чи десятка, і ви хочете купити квартиру, а мені сидіть півдня для того, щоб вам запропонувати якісь варіанти, ну, не цікаво. Шукайте самі. Удачі вам.